Доброго дня, мої любі малята! Я вас запрошую в цікаву подорож, але спочатку давайте привітаємось. Я посміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Дітки, давайте з вами згадаємо, яка зараз пора року. А як ви здогадалися, що це осінь? Якого кольору осінь? Так, осінь жовта, жовтогаряча, помаранчева, червона, коричнева. Дітки, хто це прилетів? Птах. Як називається цей птах? Горобчик. А що ж говорить нам горобчик? Ви розумієте пташину мову? А я розумію. Він говорить, що осінь втратила свої фарби і стала сумна, негарна, неяскрава. І для того, щоб повернути ці фарби, ми повинні виконати завдання і знайти втрачені фарби. Отже, рушаємо в путь. Куди ми йдемо? Горобчик підказав мені, що для цього нам потрібно пройти по зеленій доріжці. Де вона? Так, праворуч. Тоді вперед. Візьмемо з собою наплічник, щоб складати фарби. Дивіться, пеньок, а на ньому кошик. А що ж у кошику? Що це, діти? Так, листочки. І не прості, а з загадками. Напевно, нам їх потрібно відгадати. Дрібненький дощик сумно плаче, і листячко жовтогаряче з дерев поволі опадає. Яка пора це наступає? Так, осінь. Золоті метелики з дерева летять, крильцями своїми сумно шарудять. Так, це листопад. Коли немає, чекають, коли прийдуть, тікають. Що це? Дощик. Без рук, без ніг, під вікном носиться, до хати проситься. Що це? Так, це вітер. Ми відгадали всі загадки, ви такі молодці. А що ще в кошику? Жовтий олівець. Кладемо його в наплічник. Ой, тут ще щось. Дітки, як ви гадаєте, що б це означало? Як ви думаєте, для чого нам потрібна ця картинка? Так, нам потрібно знайти березу. Ось же вона, дітки. А що знаходиться під березою?
Дітки, подивіться, під березою знаходиться коробка, а в ній гра. Нам потрібно розселити тваринок. Які ви молодці, ми виконали завдання. Але тут ще якась картинка. Нам треба знайти кошик. Подивіться уважно на картинку, знайдіть кошик. Та ось же він. Подивіться, що знаходиться в кошику. Так, фрукти та овочі. Нам з вами потрібно розкласти фрукти та овочі по кошиках. Фрукти кладемо в червоний кошик, а овочі в зелений. Під фруктами і овочами ми знайшли з вами коричневий олівець. А тут ще щось. У наших друзів-звіряток порвалися рукавички. Давайте з вами допоможемо їм і знайдемо їм нові. Пограємо з вами в гру «Знайди рукавичку». На кожній рукавичці намальована геометрична фігура. Знайдіть схожу.
Ми з вами допомогли тваринкам, і ось нам в подарунок ще олівці оранжевого і червоного кольору. Ми виконали складне завдання, і нам подарували відразу два кольори. Дивіться, скільки фарб ми з вами зібрали. Ми можемо подарувати ці фарби осені. І подивіться, яка одразу стала яскрава і барвиста наша осінь. А на цьому наша подорож завершується. До скорих зустрічей. До побачення!